Сьогодні ми продовжуємо йти з Духом Святим у Божій таємниці, тому що Церква сьогодні нам дає можливість прославити Бога у Пресвятій Тройці, особливо наголошуючи дійсно, що Бог не просто Бог, Бог, який має дуже глибоку таємницю. Він є один, але одночасно три особи. Це правда віри християнина. Людина вже, скажімо, зі свого народження, вона має в своїй душі закладено розуміння, що хтось є над нею. І від самого початку люди складали різні жертви, різним богам, силам. Це знак, що людина є релігійною особою. Але таку таємницю, як Бог є в Пресвятій Тройці, це вже є правда об'явлена. Об'явлена Ісусом Христом. І тому, хто приймає Ісуса як Спасителя, Бога, той може прийняти цю правду. По-іншому. Людина, ну, вона не може цього прийняти. Треба сили Святого Духа. Отже, є різні, наприклад, релігії, які вірять в Бога, наприклад, мусульмани, юдеї. Вони так вважаються монотеїстичними релігіями, тобто вірять в одного Бога. Але коли йдуть різні такі богословські спілкування з тими представниками тих релігій, вони в багатьох речах згоджуються, ну, бо один Бог, так, і це нас об'єднує. Але коли заходить справа про таємницю Бога як Пресвятої Тройці, це все, одразу зупинка. Далі ще нема сили йти, тому що вони такого ні не приймають, ні не вірять. А для нас це правда. І дуже багато про цю таємницю відкрив, відкрили нам святі отці, наприклад, святий Василій Великий. Він особливо якраз говорить про Святого Духа як не просто силу якусь Божу, а що це є особа. Ісус говорить також про Святого Духа, який прийде і навчить того, що ви чули від, від, ну, від Нього, те, що апостоли чули від Ісуса Христа.
Отже, це не таке звичайне, скажімо, розуміння, це є об'явлення, це Божа ласка. І якщо ми е, знаємо, наприклад, людина якась, скажімо, робить, якусь справу свою робить, вона підписується під цією справою. Наприклад, хтось малює ікону або якусь, скажімо, ну, картину. І ті всі художники, вони роблять якісь там, мають свій, скажімо, свій спосіб позначення або підписуються, хто цю картину, наприклад, намалював, чиєї, чиєї роботи це є. Ну і в багатьох речах людина підписується, це вона зробила. Зараз особливо, скажімо, ну, в житті людей, в людському світі вийшли такі правила міжнародні, що не можна, наприклад, там, скажімо, копіювати і казати, що це, що це хтось інший зробив. Треба обов'язково це підписатися. Не можна чужої роботи якби собі приписувати. І це навіть, ну, карається трохи. Отже, люди хочуть свою працю, яку вони вкладали, свої якісь досягнення, одразу зафіксувати, що це вони зробили. Щоб це було ясно, що це вже є праця іншої людини. Не можна цього, скажімо, собі приписати. А якщо йдеться по відношенню до Бога, то люди собі дуже сильно приписують те, що їм не належить. Життя, наприклад, належить Богові. Він є творцем життя. І людина не може собі взяти таке правило, право таке, що вона вирішує життя іншої людини, долю, наприклад, малих дітей. Ось все. Я маю право зараз цю дитину в життя не пустити, наприклад, або якісь інші. Тобто людина забирає закон, який належить Богові, собі приписує. Мало того, вона хоче стати Богом. Вона хоче вирішувати всі справи, хто має жити, хто має вмерти, або якісь інші. Тобто людина <laughs> краде. Але Бог підписався під всім, що є сотворено. Важливо, щоб ми цю мову могли прочитати. Скрізь печатка є Бога. Зараз особливо, коли ну, розвинулися ті, скажімо, електронні різні прилади, комп'ютери, і люди, які в тому дуже так розуміються, взяли досліджувати Святе Письмо, наприклад, з тої точки, скажімо, ну, якоїсь такої, що треба було комп'ютера, щоб він це все розрахував, якось вичислив ті всі різні числа, цифри. І скрізь знаходять там Божу печатку, якесь число таке особливе Боже.
Або якісь інші варіанти. Тобто Бог підписався навіть в кожному із нас, в кожній клітині Д Н К, де зараз знову ж таки науковці це дослідили, і скрізь там є печатка Бога. Навіть те, що ми можемо побачити. Наприклад, скажімо, джерело, річка, море, так? Отже, три, скажімо, різні такі, ну, ось ці частини, ті, які ми назвали, але вони творять разом одне ціле. Вони дають воду для життя. Кожен має свою функцію, і вони дуже гармонійно працюють. Вони не сваряться між собою, в них є дуже досконала гармонія. Але кожний щось робить, тільки це є спільна праця. Візьмемо дерево, наприклад. Корінь, стовбур, крона. Візьмемо земля, вода, повітря. Візьмемо навіть сім'ю людини. Є одна сім'я, так? Ми кажемо сім'я, одна сім'я, але їх, наприклад, є троє або більше. Ну, візьмемо троє. Чоловік, батько, жінка, мама і дитина. Ну, або діти, але це, скажімо, дитина. Приймаємо, що це одна дитина. Це сім'я. Є троє, і якщо в них є гармонія, в них є спільна праця, в них є ціль, вони, наприклад, не б'ються, не сваряться, вони живуть в любові, вони знають, що це їхня сім'я, одна сім'я, але троє. Бог, який єдиний, але їх є троє, троє осіб – Отець, Син і Дух. І всі троє працюють як один. Працюють для життя, дарують життя, рятують його, спасають, освячують. Навіть йде відкуплення, троє, троє йде. Ісус каже в одному місці: хто бачив мене, бачив Отця. Я дію Святим Духом, каже Ісус. Скрізь йде завжди разом. Коли було об'явлення на річці Йордані, потім на горі Переображення, Отець говорить: це мій син улюблений, його слухайте. На кому побачиш Духа, він хрестить духом і вогнем. До Івана Хрестителя було сказано. І на Йордані він бачить сходження Духа на Ісуса. Отже, це є для нас велика таємниця. Ми, хоч, здається, допустимо, віримо, але це не значить, що ми збагнули цю таємницю.
Це треба нам дуже великого смирення і покори, щоб ми отримали право пізнавати Бога як любов, де кожний дарує. Як вони стають одним цілим? Коли дарують один одного, якби один одному, в творчій силі. Ісус каже, по тому будуть знати, що ви мої учні, коли любов будете мати між собою. А любов, каже Ісус, найбільший вимір любові – це коли людина дає своє життя за своїх друзів. І тому Ісус ось творить одну церкву, одну спільноту, але там є багато. Вони об'єднані саме цією таємницею Пресвятої Тройці. І Святе Письмо говорить, що перші християни, хоч їх було там, скажімо, ну, трохи було їх, і вони мали одну, одне серце і одну душу. Це не значить, що вони кожні мали фізичне серце одне і душу. Ні. Просто вони настільки були згідні в, в тому, що вони робили, що це виглядало як одне ціле. Один одного підтримували, рятували там від голоду і всього, збирали там кошти і все інше. Тобто вони так себе чули. І можемо спитати, чи вони були щасливі. Ясно, що були. Вони були дуже щасливі. Якщо в сім'ї, наприклад, така гармонія досконала, кожний довіряє один одному. Ось чоловік довіряє своїй жінці повністю. Його дружина довіряє своєму чоловікові повністю. Діти довіряють батькам, бо бачать, що батьки їх люблять. Батьки довіряють дітям все. Уявіть собі, як, як тоді стає їм легко жити. Але візьмемо інший випадок, коли ніхто в сім'ї не довіряє. Це дуже страшне життя і тяжке. Коли немає в них довіри. А довіра може бути тільки тоді, коли люди перебувають в Святому Дусі. Коли вони живуть законом любові. А законом любові будуть жити не тоді, коли вони мають якісь почуття. Ні. Законом любові тоді, коли вони повні Святого Духа, повні Божої ласки. Тому що ті наші не раз схильності, почуття якісь такі, скажімо, що ми якісь симпатії маємо або якісь інші, це не значить, що є любов. Любов довготерпелива, любов дає силу перемагати труднощі, різні перешкоди, які наступають на нашому шляху. Любов готова понести тягарі одні одних.
Любов дає силу нам перетривати трудні моменти в нашому житті. Але щоб любов перебувала в серці людини, потрібно зв'язок з Богом, тому що немає ніхто любові, якщо він не знає Бога. У цьому світі взагалі любові не існує поза Богом. Те, що люди навчилися говорити «любов, любов», це не значить, що вони її мають і знають. Хоч дуже багато такого можемо познати, а ми себе любимо, а ми то, а ми то. Але подивитися, що в тій любові відбувається, де люди не раз себе і ненавидять, і матюкають себе, і, і багато, і кажуть, ми себе любимо. Це, це не та любов, це взагалі ніяка не є любов. Це емоційний стан, який людину хитає, як е, хвилі корабель, е, скажімо, коли він є на цих хвилях. Ні. Любов, яка йде від Бога, вона зовсім інше має обличчя. Це слід Бога. Слід Пресвятої Тройці, тому що Пресвята Тройця, вона діє разом у спасінні. Не може так, що людина каже, я тільки до Отця звертаюсь. Наприклад, є такі спільноти, які називають себе, ну, скажімо, єговісти або якісь інші подібні, де Ісуса не приймають як Божого Сина і Бога. Все, тільки Отець, тільки до Отця, все, тільки Бог. Тобто це якраз спільноти, які не є християнами, тому що вони не приймають Бога як Пресвяту Тройцю. Отже, тільки до Отця, все. Ісуса не треба, церкви не треба, святих тайн не треба, сповіді не треба, священників не треба. А це все Ісус нам дав. Це Він дав, це Він започаткував. Це не те, що люди собі щось придумали, вони би таких речей не могли придумати. Але це працює вже більше дві тисячі років. І це значить, що випробувано часом. Це значить, є плоди чудові, якщо є люди, які хочуть йти такою дорогою. Тому що це є дорога, на якій діє Бог як одне ціле, як єдиний Творець, Отець, Син і Дух. Святий Дух нам даний як той, котрий нас навчає, навчає розуміти те, що Ісус приніс. А Ісус що приніс? Тільки Отця. Тому що Його ціль нас повернути до Отця. І Він для того пішов, щоб померти за нас, щоб нас викупити своєю кров'ю, щоб ми Йому повірили, щоб ми прийняли від Нього Святого Духа, який буде нас вести дорогою до Отця. Тому що там, де Отець живе, туди можна зайти тільки, маючи смирення і правду.
Смирення і правду. На, на тій стежці, на тій дорозі, яка веде до Отця, там неможливо по-іншому зайти. Тільки максимальне смирення людини, щоб вона дійсно ставала дитиною Бога, тоді їй буде відкрита ця дорога. І вона мусить бути істинною, правдивою. І цього всього навчає Святий Дух. Книга мудрості говорить, що Святий Дух від лукавства тікає. Коли людина починає маніпулювати, хитрувати, щось починає там снувати свої плани, використовуючи якби Бога в своїх цілях. Це хотіли зробити фарисеї, різні, хто там був в тому часі, коли Ісус жив. Отже, вони хотіли використати Ісуса в своїх цілях. Ісус по, по цьому не пішов. Він це відкинув, це не його шлях. Треба було їм своє життя підпорядкувати Христові. Тоді вони би збагнули, зрозуміли, що приніс Ісус. Ісус приніс Святого Духа, який нам дає розуміння Небесного Отця і готує нас до цієї зустрічі. Ось Марія, якою була смиренною повністю. І вона дуже є правдивою. У Марії немає там якогось такого хитрування. Вона є чиста. Істина або правда, вона, вона зв'язані з чистотою. Чиста, душ чиста, взагалі душа чиста. І тому церква нам дає цей день, щоб ми усвідомили, що таємниця Пресвятої Тройці дарована нам. Це не є щось далеке від нас. Ми то так не заперечуємо, ніби віримо, але десь ця таємниця йде побіч нас, паралельно нашій дорозі. Ні, неможливо. Це необхідність просто йти прямо в цю таємницю Пресвятої Тройці. Наша стежка життя не може нас в інше місце завести, якщо ми хочемо життя вічного, як тільки в таємницю Пресвятої Тройці. І коли Ісус послав учнів, Він сказав: занурюйте, хрестіть всіх, хто повірить в ім'я Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Духа. Тобто хрестити, занурювати. А як ми можемо занурити? Коли ми відкриємо таємницю Бога.
Звичайно, тут йдеться про занурення у воду, тобто якби хрещення, але йдеться також про занурення в таємницю. Вода – це також таємниця, але найбільша е, таємниця – це таємниця Пресвятої Тройці. Ісус говорить про живу воду, яка знутра Його потече, хто повірить в Нього. І апостол Євангелист говорить одразу, так він говорив про Святого Духа, якого мали прийняти. Ще Дух Святий не прийшов, але вони мали його прийняти. Отже, хто повірить тому, що Ісус навчає, каже Ісус, в того ріки живої води знутра його потечуть. Тобто вода. А якщо ми сказали, Дух Святий і Слово Боже, і Отець як одно, значить та жива вода ось як джерело, річка і море. Джерело відповідає Небесному Отцю, який дає життя, Творець. Ця ріка – це те Слово Отця, яке тече до нас, яким творить Отець. І море, як Святий Дух, який зараз, скажімо, відображається в Христовій Церкві. І ось ця жива вода нам дається. І коли Ісус послав учнів на край світу, Він сказав: хрестіть всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Але це слово значить занурюйте, занурюйте. Занурити у живу воду. Звичайно, наша вода земна також тут відіграє, бо це зовнішній знак цієї Божої ласки, і тому хрестимо водою також. Але це не просто звичайна вода, така, яку ми бачимо, але це є таємниця Пресвятої Тройці. І ми всі є занурені, кожні у свій час, у цю таємницю. І що нам треба робити? Відкривати для себе цю таємницю. Яка це велика Божа милість, що Бог нам дав таку можливість. Він міг не дати. І ми цього ніколи би не осягнули. Але Бог нас запросив у цю таємницю. Він запросив у свій дім, у глибину своєї любові. І це є великий привілей для людини, від якого людина дуже часто відмовляється, бо вважає привілей за тягар. Це їй тяжко. Тяжко стати на молитву, тяжко зробити іспит сумління і позбутися гріхів, прийти до сповіді, причаститися тіла і крові. Отже, це її тягар. І вона вважає саме привілей Бога, який Бог нам дав, за тягар, і тому тікає від Бога.
Але коли вона зрозуміє, що це є привілей для людини, це Отець Небесний через свого Духа, через свого Сина Слово, Він нам подарував таке право, це право нам. Ми могли його не отримати. І колись це право може бути, просто сказано, все. Це так, як для цього чоловіка, про якого Ісус говорив в притчі, де дано таланти різним людям, і одні примножили, а другий пішов, закопав цей талант. І коли приходить цей пан, щоб забрати відсотки, той каже: я знаю, що ти був, що ти жорстокий, пане, і я цей закопав талант, я його не примножив. І що пан каже: ти лукавий слуга. Заберіть від нього цей талант, дайте тому, хто має десять, а його киньте геть зв'язаним в пітьму кромішню. Тобто чоловік відмовився від привілею. Він не захотів співпрацювати з тим привілеєм. Він вважав, що це тягар для нього зараз примножувати. Йому легше було закопати і жити своїм життям, яке він там мав. І все. І коли пан приходить, каже: ти зіпсував, ти потоптав привілей, запрошення для тебе. І тому ти не можеш його більше мати. Заберіть від нього. І ось уявіть собі, прийде час, коли раптом людина думає, ну, як вона так, скажімо, ну, жила-жила, не втомлювалася, до храму не ходила, і все має пройти. А тут Бог скаже: від тебе це право забране. Це було право для тебе, це була милість Божа, і від тебе вона забрана, і більше тобі не дасться. Тому що це був дар. І людина не зрозуміла, що це дар. А чому не зрозуміла? Тому що вона не слухала Духа Святого. Вона до нього не йшла. Дух Святий – це світло. Щоб ви побачити на одязі, наприклад, якийсь порох, або одяг якийсь брудний, треба світло. А якщо людина не хоче бачити якихось дефектів, не хоче їх відкрити, щоб щось виправити, тоді вона не йде до світла, бо світло одразу це відкриває. І тому вона не йшла, вона боялася до храму йти, вона боялася на молитву і всього іншого, тому що е, одразу розуміла, що щось треба буде там міняти, бо це світло відкриє в її душі, що там діється. І вона тому вирішила до світла не йти, тобто до Духа Святого не йти. І тоді вона не розуміла, бо вона вважала це за тягар. А цього не хотіла. Все, пішла.
Тому важливо, щоб ми усвідомили те, що для нас Господь дарує, що це не є тягар. Звичайно, Ісус каже також, прийміть моє ярмо, але воно є легким. Воно є легким. Коли людина починає в нього вникати, вона бачить, що це їй не стає трудно, навпаки, їй легко, бо вже її по життю несе Дух Святий, Божественна благодать. І коли ми так збагнемо, тоді ми зрозуміємо, наскільки нам треба бути вдячними, бо ми невистачально вдячні. Ми завжди є боржниками Богові щодо вдячності. Навіть коли ми щось там молимось, чи що, Бог нам дає набагато більше, ніж ми здатні Йому подякувати, Його прославити. Тому е, нам треба якби все вникати, щоб ми старалися по мірі можливості максимально проявляти ту вдячність, внутрішню позицію таку мати, вдячності. І коли ми почнемо жити за таким правилом вдячності Богові у Пресвятій Тройці, в нас буде щоразу появлятися розуміння і бачення, як ми багато маємо. Воно буде для, для нас здаватися не маленьким мірилом. Бог щедрий, Він дає без міри. І ми не будемо встигати дякувати, бо Бог нам буде давати набагато більше, ніж ми будемо здатні проявити вдячність. І це буде за радість велику людині, тому що вона буде просто в тих щедрих дарах Божих, в тій благодаті купатися. І вона буде жити вже початком життя вічного тут на землі, серед того горя, біди і тих різних нещасть, які ми бачимо кругом себе. Отже, ми будемо купатися в Божій благодаті, тому що ми в ній будемо перебувати. Отже, тому сьогоднішній день – це такий день особливий прослави Бога у Пресвятій Тройці. І нехай наші серця не втомлюються Богові дякувати, Його прославляти, пам'ятати про цю таємницю Тройці Пресвятої і старатися, щоб ми щоразу більше і більше занурювалися в цю таємницю, більше розуміли і в цьому знаходили той сенс нашого життя і бачення того майбутнього, до якого нас поведе Божественна благодать. Слава Ісусу!